Покажу вам свою хамедорею, яка вона в мене вимахала здоровецька. Так вона стоїть повернута до нас. Зараз її виставила на стіл, щоб було видно її. Вона постійно квітне. Вона постійно, значить, їй он навіть малесенькі і також розквітають. Ось це її вже дозрівші такі квіти, схожі на, як воно там в дитинстві у нас було, ось новий, <clears throat> весною на 8 березня. Забула, як воно зветься цей. Квіти у хамедореї схожі на мімозу. Потім ці бубочки жовтенькі починають опадати. Тож, щоб не доходити до того, щоб їх виловлювати по всій квартирі, я їх зрізаю, коли вони вже достигають. А це маленьке ще тільки от-от формується. От така в мене хамедорея. Тут декілька кущів у неї. Здоровий підвазонник, я не знаю на скільки літрів, мабуть, літрів на 6, може й 8, десь не знаю. Великий підвазонник. Що вона любить? Хамедорея любить, щоб її не заливали. Їй краще, коли її гарно підсушують. Полить один раз, я поливаю, в залежності це, звичайно, від того, який об'єм горщика, скільки там землі, я поливаю десь один раз на 3 тижні, буває на місяць, в залежності від того, яка пора року і як вона випиває воду. Якщо вона довго стоїть сухенька, це їй не страшно. Вона, бачите, випускає такі нові листочки молоденькі, нові ось стрілочки дає. Це буде новий листочок. <clears throat> Ось також нові листочки, оце пагони такі йдуть. І нові суцвіття, які потім будуть ось так розкриватись такими бубочками. Хамедорея любить, щоб її підсушували, не заливали. Підкормку я їй даю не часто, десь раз на місяць я її підкормлюю. Перший шкідник для неї – це, звичайно, щитовка, але її легко вивести актарою. Це сама невибаглива рослина, витримує тінь, полутінь і навіть яскраве сонце. Ну, не пряме, звичайно, але так, щоб вона добре себе почувала, це, звичайно, потрібно, щоб було світло і Помірний полив з гарною просушкою. Тоді вона буде вас дуже гарно віддячить вам ось таким кількістю такою квітів і красотою такою. Така моя красуня.